Это дети, <laughs> которые были даны Богом. Вот за двадцать пять лет жизни Максима, его маленькой жизни, небольшой, Денечка, конечно, подольше пришлось. Я никогда не сделала им замечания. Знаете, это был какой-то авторитет родителей. Очень больно, когда имеешь таких детей. Когда надеешься, когда знаешь, что твоя старость обеспечена, и у тебя надежные дети, на которых ты можешь положиться. Ну, так получилось. Так получилось. Одевши погоны, они должны были защищать свою родину.
Марина Савченко втратила на війні обох синів. На центральному кладовищі Сум вони поруч. Капітан Максим Савченко загинув у бою під Лисичанськом у дві тисячі чотирнадцятому році. Майор Денис Савченко керував підрозділом зв'язку. Як розповіла його мама, він не раз ризикував життям під час служби. Загинув у власній квартирі внаслідок атаки російського шахеду в ніч на тринадцяте березня двадцять четвертого року.
Обидно, что Масечка в бою, а тут подступный ночью. Зная о том, что сколько детей в этом доме находится, сколько людей.
У квартирі також були дружина і двоє маленьких дітей Дениса.
И могло их тоже не быть, но Денис большой, плита упала на Дениса, и Оксана оказалась под ним с Олечкой. Последние минуты Оксана говорит, я его держал за руку, он сказал: прости. Все.
Денис Савченко, як і його брат Максим, був професійним військовим. Хоча спочатку отримав іншу спеціальність, вважав своїм покликанням військову справу. Відслужив у Збройних силах сімнадцять років. З дві тисячі чотирнадцятого воював у зоні ато, розповіла його мама.
Він завжди хотів стати військовим. Батько був супереч, тому що казав, що мама військова, тато військовий, хватить нам двох військових, ну, ти не будеш військовим. Ну, а так як у нас він був дуже слухняний і такий, щоб не огорчати нас, він поступив в Харківський університет М В Д в Бандурки, вивчився і каже: мама, ні, це не моє.
В четвертому поколінні вже військові. Так що у них, я так думаю, вибору не було. В них це вже е, з дитинства, з маличку сім'я військових, мама військова, папа військовий, е, дідушка військовий один і другий. Тобто тут не, не, не було вибору. Хлопці так ви- виховані.
Марина Савченко двадцять років відслужила в армії у підрозділах зв'язку. Сергій Савченко повернувся у військо після загибелі сина у дві тисячі чотирнадцятому році.
Ніхто не хоче такої долі, своїм дітям. Це однозначно. Але ми виховані так. Виховані так своїми батьками, дідами, пращурами нашими. Вони всі стояли за батьківщину. Всі віддавали, хто віддавав своє життя, хто залишився пораненим, хто залишився калікою, хто живий залишився. Я скажу тільки одне, що Максим, що Денис, вони були справжніми воїнами. Вони ними і залишаться навіки. Ми ніколи цього не забудемо і ніколи не пробачимо.
В роковини загибелі Дениса Савченка на поминальну панахиду зібралися його близькі і колеги.
Коли не підійдеш з, з любим питанням, все він вирішує, завжди допоможе. Дуже шануємо, поважаємо і ніколи не забудемо.
Як би йому там не було, але він завжди посміхався і завжди підтримував всіх кругом себе і, наче, знаєте, як оберігав нас всіх. Це людина свято, це людина сонце, це людина величезна, величезна душа. Він наскільки е, вихований, добрий і чуйний чоловік. Не віриться і ніколи в житті не повіриться, що таке страхіття случилося з цією родиною. Спочатку один син, потім інший. Батькам лише терпіння і Божого благословіння.
Він е, такий, знаєте, був справжній мужній чоловік, е, і військовослужбовець, і батько. Е, також я дружила з його сім'єю, наші дітки разом, е, ми гуляли на майданчиках, і просто до сих пір не віриться, що таке трапилось, ці жахіття. Велика шана батькам, що виростили таких синів.
Владислав теж військовослужбовець. Розповідає, спочатку вони з Денисом були сусідами, а потім подружилися.
Перша наша зустріч, я не міг подумати, що це буде настільки світла людина, і він стане найважливішою частиною мого життя. Коли я почав свою військову дисципліну, не було жодного питання або жодного дня, в якому він не допоміг мені вирішити. Наші сім'ї дружили, в мене також син, йому сім років. сім років. Його, його Дениса син – це найліпші друзі зараз.
На могилах синів мати буває кожного дня. Тут завжди живі квіти. Розповідає, що розслідування обставин загибелі Дениса триває, а вона живе пам'яттю дітей і спілкуванням з їхніми родинами. В Максима народилася донька через кілька місяців після його загибелі. Сину Дениса шість років, а донечці два.
Они были прекрасными друзьями, прекрасными детьми, мужьями, батьками. Я, знаете, как вот когда человеку, наверное, дается все, может быть, действительно говорят, когда ты сделал в этой жизни все, ты уже совершенен. Хорошие нужны люди там. Нам, наверное, нужно исправляться, поэтому мы несем этот крест.
За словами пані Марини, їх дуже підтримують друзі Максима і Дениса. Вони наче пов'язують батьків із синами.
Мы привыкли, что детей дома нет. Дети всегда только приезжали в відпустку.
И когда вот звонят друзья, думаешь, ой, все хорошо, значит, они просто где-то. Вот так вот ты живешь тем, что они где-то.
Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.